На вулиці був лютий мороз. Я ледве добігла до під'їзду. Підняла очі, і переді мною постала знайома картина. Сусідські діти в стареньких курточках не можуть потрапити у свою квартиру. Мама, відкрий, ми замерзли. Що, знову заснула, не чує. Восьмиріка, восьмирічна Віка важко зітхнула і кивнула. Її чотирирічний брат був весь у сльозах і схлипував. Ходімо до мене. Зігрієтеся і поїсти що-небудь знайдемо. Вони потяглися за мною по сходах на поверх вище. Це був уже давно не перший раз, коли п'яна мати відправляла дітей погуляти, щоб зайнятися своїм особистим життям зі своїм співмешканцем в орендованій однокімнатній квартирі. Закінчувалося все одним і тим же. На підпитку парочка засинала в теплому ліжку, а діти залишалися в під'їзді. Одного разу мені навіть довелося залишити їх у себе ночувати, тому що достукатися ми так і не змогли. Так вранці я ще й наганяй отримала від цієї гори матусі, що, бачите, її дітей забрала без попередження. Настала, напевно, пора скаржитися, поки не сталося чогось страшного. Гаразд влітку, а тут зима, у дітей і одягу то немає нормального, теплого. Замерзнуть ще. Ось і в цей вечір достукатися в квартиру ми з дітьми не змогли. Хоча Віка сказала, що бачила здалеку, коли вони з братом ще гуляли, що дядько Вова, співмешканець її матері, вийшов з під'їзду і кудись пішов. Мені це здалося дивним, але я подумала, що дівчинка могла і помилитися, раз бачила здалеку. Мати не відкрила двері і вранці. Довелося дзвонити в поліцію, а на роботі просити вихідний. Поліцейські їхали довго. По приїзду їм довелося зламати двері. Галина, мати Віки та Саші, лежала в ліжку і не рухалася, але була жива. Поліцейські викликали швидку, приїхав лікар і діагностував у Галини чи то інсульт, чи то інфаркт. Було очевидно, що щось трапилося з жінкою ще вчора ввечері, але так як своєчасно медична допомога надана не була, зараз уже шансів врятувати матір дітей було дуже мало. Жінку відвезли в лікарню, а дітей дозволили поки залишити у мене. Мені довелося довго давати показання, підписувати якісь папери і допомогти скласти фоторобот співмешканця Галини. Поліцейським потрібно було знайти цього чоловіка, щоб дізнатися, чи не він заподіяв своїй цивільній дружині будь-якої шкоди, через яку вона могла зараз знаходитися у такому стані. Тітка Таня, а якщо мами не стане, ви залишите нас у себе?
Я не хочу в дитячий будинок. По телевізору бачила, що дітям там дуже погано. Віка дивилася на мене жалісливими очима, а я не знала, що їй відповісти. Мені було шкода цих дітей, але я і сама була не дуже благополучна. Все життя я ростила свого єдиного сина одна. Зітхнула тільки недавно, коли син закінчив інститут і влаштувався на роботу. Хоча він і живе зараз в іншому місці і утримує себе сам, але скоро, напевно, одружується і потрібно буде допомогти йому з квартирою та майбутніми онуками. Ось усі ці думки я висловила слідчому, який запропонував мені оформити опіку, коли приніс новину про те, що сусідки Галі більше немає. Тетяно Петрівно, держава допоможе вам у цій благій справі. Ви будете отримувати пенсію по втраті годувальника на кожну дитину. Та ще й допомогу на опікуваних дітей зараз непогана. Впораєтесь. Але я все одно боялася. Мені потрібно було порадитися з сином. У цей вечір я подзвонила йому і розповіла про те, що трапилося. Мамо, ти вирішуй сама, але, але я б на твоєму місці погодився. Знаючи тебе, я підозрюю, що якщо ти вчиниш інакше, то потім будеш мучити себе сумнівами, що ти вчинила неправильно. Нерви здадуть, а мені здорова мати потрібна. Переконав. Приїжджай тоді знайомитися з новими родичами. Віка і Саша залишилися зі мною. Державної допомоги мені дійсно цілком вистачає на їх утримання, та й життя моє стало цікавіше і різноманітніше із ними. Я якби знову повернулася у ті часи, коли мій дорослий син був іще маленьким.